Почались літні канікули. І якщо ти реально хочеш заробляти гроші, а не просто заліпати в TikTok до третьої ночі, слухай уважно. Забудь, будь ласка, про ці швидкі схеми, де обіцяють мільйони за добу. Або інвестуй триста гривень, отримуй пасивний дохід до кінця свого життя. Це все сказки для тих, хто ще вірить у Санту. Зараз буде конкретно, чесно і по факту. Головне без води. Хочеш гроші, включай мозок. Щоб не працювати на якогось дядечку, який заробляє на тобі мільйони, а тобі виплачують копійки. А ти насправді можеш стати таким же дяденькою, на якого будуть працювати. Але є хороші новини. Заробляти гроші — це реально. І для цього не потрібно продавати нирку чи фоткатись чужими машинами. Треба мати три речі: трохи розуму, бажання працювати і мінімальне терпіння. Бо є купа речей, які ти вмієш, але недооцінюєш. Наприклад, ти сидиш у TikTok, отже знаєш, як працює увага. Можеш писати, монтувати, перекладати, грати в ігри, фоткати. Навіть просто вмієш грамотно спілкуватися, це вже конвертується в гроші. І ні, це не інфопродукти, які продають блогери по п'ятсот тисяч доларів, а це реальний заробіток, з яким я з вами поділюсь безкоштовно, просто за лайк та підписочку. Дивись, головне не гнатися за миттєвим заробітком, бо поки ти ловиш швидкі схеми, інші вже просто працюють і встигають заробляти більше, стабільніше і без стресу. Тому слухай сюди, гроші не чекають. Ти або береш і дієш, або чекаєш вересня з нулем на рахунку. Ну що ж, давайте почнемо з першого способу заробітку, і це у нас пі ту пі.